Як змінювалась військова промисловість в Україні? З початку повномасштабного вторгнення Україна значно збільшила виробництво військової техніки, боєприпасів і озброєння. Виробництво стало більш децентралізованим, приватні компанії активно долучилися до виготовлення техніки та забезпечення армії всім необхідним. Провідні виробники військової техніки з Європи будують в Україні свої заводи. Україна стала одним зі світових лідерів у розробці та використанні безпілотних літальних апаратів. Вони використовуються для розвідки, коригування артилерійського вогню та для завдання ударів. Українські інженери активно працюють над розробкою нових видів озброєння, враховуючи досвід бойових дій – ракети різної дальності, дрони, артилерія і бронетехніка. Активно розвивається кіберзахист, системи зв'язку та цифрове управління військовими операціями. Існує тенденція до створення єдиної системи управління військами, де різні види зброї та техніки можуть взаємодіяти між собою на заміну радянської системи, типу ти прикривай ділянку від тієї берези до цієї сосни, а я від цієї ями до того пагорба. Загалом, військова промисловість України значно посилилась, ставши більш адаптованою до умов сучасної війни та загроз. Від початку війни експорт озброєння припинився, але зараз вже розглядається можливість експорту певних видів озброєння, звісно, з урахуванням першочергового забезпечення потреб ВСУ. Як змінилась військова промисловість Росії? З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну російська військова промисловість також зазнала значних змін. Росія значно збільшила обсяги виробництва військової техніки та озброєння, намагаючись забезпечити свої збройні сили всім необхідним для тривалої війни. Багато російських підприємств перейшли на безперервний цикл виробництва, працюючи в три зміни. Росія намагається збільшити свої виробничі потужності, відкриваючи нові заводи або розширюючи існуючі. Отже, зросло виробництво танків, артилерії, ракет, безпілотників та інших видів озброєння. Російська військова промисловість намагається модернізувати озброєння та впровадити новітні технології, активно розвиває свої безпілотні літальні апарати та інші роботизовані системи. Однак санкції та обмежений доступ до сучасних технологій суттєво ускладнюють цей процес. Санкції вплинули на доступ до технологій, компонентів та матеріалів, необхідних для виробництва складних видів зброї. У відповідь Росія намагається замінити імпортні компоненти власним виробництвом чи шляхом закупівель у країнах, які не приєдналися до санкцій.
Обсяги експорту російської зброї знизились до мінімуму, в першу чергу, звичайно, через війну та потребу в забезпеченні власних військових сил. Однак важливу роль відіграє також підрив авторитету Росії як виробника. Адже чимало зброї, яку Росія позиціонувала як аналоговнєтну, на дії виявилось неконкурентно спроможною. Загалом російська військова промисловість зіткнулася з численними викликами, але завдяки мобілізації ресурсів та централізації виробництва вони намагаються компенсувати втрати та забезпечити армію необхідним озброєнням. Проте довгострокові перспективи залишаються невизначеними через значні технологічні та економічні обмеження. Як змінилась військова промисловість в інших країнах? З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну військова промисловість у багатьох країнах світу зазнала значних змін. Дивлячись на війну в Україні, всі країни в так званих зонах інтересів Росії, Китаю та Ірану почали рахувати, а на скільки днів нам вистачить снарядів? А скільки годин протримається наша ППО? Результати підрахунку були невтішними. Отже, багато країн, особливо в Європі, значно збільшили свої оборонні бюджети. На даний момент найбільше активізувалися Німеччина. Суттєве збільшення оборонного бюджету, закупівля нових винищувачів, дронів та інших озброєнь. Велика Британія. Збільшення оборонних витрат, значні інвестиції в новітні технології, такі як штучний інтелект і кіберзахист, а також у модернізацію флоту і військово-повітряних сил. Польща. Суттєво збільшила свої витрати на оборону, активно закуповує новітні танки, винищувачі, системи ППО та інше озброєння. Фінляндія і Швеція приєднались до НАТО та збільшили свої оборонні витрати у відповідь на загрозу з боку Росії. Фінляндія замовила нові винищувачі F-35. Франція. Значне збільшення оборонного бюджету, включаючи інвестиції в ядерні сили, кіберзахист і космічні технології. США. Америка залишається країною з найбільшими оборонними витратами у світі. Але після початку війни в Україні витрати ще більше зросли. Наприклад, у 2023 році оборонний бюджет США складав близько 858 мільярдів доларів, включаючи інвестиції в новітні види озброєння, ядерні сили, космічні програми і кібербезпеку. Південна Корея продовжує збільшувати свої оборонні витрати, враховуючи загрози з боку Північної Кореї та її нового найкращого друга. Бюджет включає закупівлю новітніх винищувачів, розвиток ракетних програм та модернізацію військових сил. Японія. Рекордне збільшення оборонних витрат, закупівля систем протиракетної оборони, ракет далекого радіусу дії та інше.
Здавалося б, яку загрозу може становити Росія для Японії? Справа в тому, що Росія створила жахливий прецедент, а японці вчаться на чужих помилках. Як і в Україні, в Японії немає ядерної зброї. Як і Україна, Японія не входить в НАТО. Як і в Україні, в Японії сусіди, м'яко кажучи, не дуже. І якщо один з них дуже сильний і небезпечний, то другий просто неадекватний. В цілому, глобальна військова промисловість переживає період активного зростання та трансформації під впливом війни в Україні та зростання загрози з боку авторитарних держав. Змінилися регіональні баланси сил, що призвело до зміцнення старих і створення нових військових союзів.
So to conclude, Europe is ready to assume its responsibilities. Rearm Europe could mobilize close to 800 billion euros of defense expenditures for a safe and resilient Europe. We will, of course, continue working closely with our partners in NATO. This is a moment for Europe, and we are ready to step up.